Заміна ланцюгів ГРМ на всіма улюбленому трьохлітровому дизельному двигуні. Audi A6 C7 в універсалі автомобіль приїхав з Європи, пробіг на автомобілі 280 тисяч кілометрів. Є дуже багато нюансів по двигуну. Перше, це у нас є підтікання по самих клапаних кришках, є запотівання на форсунках також, є запотівання на півпіддону. Що будемо робити? Зараз з автомобіля вже відкачаний фреон, знімаємо двигун, замінюємо комплект ланцюга ГРМ, також замінюємо прокладки клапаних кришок, всі супутні ущільнення в розвалі блоку переущільнюємо теплообмінник. Турбіна у нас їде на перевірку, також на перевірку їдуть форсунки, стартер та генератор. Напівпіддон також переущільнюємо передню кришку, збираємо автомобіль. Після такого ремонту обов'язково виконуємо великий тест-драйв. Орієнтовно там 50-100 км проїжджаємо на автомобілі, щоб людина поїхала і в неї не було ніяких запитань. В кінці виконуємо планове ТО, замінюємо всі фільтри, віддаємо власнику готовий до експлуатації автомобіль. Ціна таких робіт з запчастинами 220 тисяч гривень.